Вправа сімсот шістдесят чотири. Один із доданків дорівнює триста двадцять чотири і становить дванадцять двадцять п'ятих суми. Знайдіть другий доданок. Ну що ж, стартуємо. Тоді давайте подумаємо. Якщо один із доданків це триста двадцять чотири і це дванадцять двадцять п'ятих суми, то як знайти саму суму? Ну, якщо триста двадцять чотири це дванадцять двадцять п'ятих суми, то спочатку можемо знайти одну двадцять п'яту суму. Треба триста двадцять чотири поділити на дванадцять. То давайте тоді спочатку пишемо перше триста двадцять чотири. Тоді розділимо на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо триста двадцять чотири. Що ділиться? Що ділиться на дванадцять. Отже, тридцять два поділити на дванадцять, ну тут поміститься тільки два рази. два на два – це чотири, один на два – це два, віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. Далі три забрали одиничку два, два мінус два – нуль, попереду напишемо. вісімдесят чотири ділимо на дванадцять. Ну, тут у нас вийде тоді сім. сім на два – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс один – це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Тобто записуємо, що частка у нас складає двадцять сім. Ну що ж, пишемо, що це у нас тоді буде, пишемо, становить тоді одна двадцять п'ята суми. Ну що ж, виходить, що число двадцять сім становить одну двадцять п'яту суму. Як знайти саму суму? Треба тоді двадцять п'ять помножити на двадцять сім. Пишемо тоді друге. Ну і записуємо або двадцять сім множимо на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити? Не можна тут виокремити чотири, тому давайте я, наприклад, стовпчик перемножу. Отже, записуємо тоді двадцять сім, що множиться на двадцять п'ять. Пишемо а двадцять сім, що множиться на двадцять п'ять. Множимо. Отже, сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс три – це тринадцять. сім на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде п'ять, три плюс чотири – це сім, п'ять плюс один – це шість. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати шістсот сімдесят п'ять.
Ну, шістсот сімдесят п'ять – це у нас сума двох доданків. Ну що ж, виходить, що сума двох доданків у нас шістсот сімдесят п'ять, але один із доданків це триста двадцять чотири. Як знайти другий? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо тоді третя дія. Від суми шістсот сімдесят п'ять треба відняти відомий доданок або триста двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо шістсот сімдесят п'ять мінус триста двадцять чотири. Віднімаємо. п'ять мінус чотири – це один, сім мінус два – це п'ять, шість мінус три – це три. Отже, записуємо, що це дорівнює триста п'ятдесят один. Так, пишемо, це в нас тоді буде другий доданок. Є. Ну що ж, ми знайшли, який другий доданок, це триста п'ятдесят один. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. І записуємо триста п'ятдесят один. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. В ньому ми знаходили число за його частиною. На цьому вправу завершено.